Трагедія на Рівненщині. У селі Переброди, це Дубровицький район, загинули дві сестрички двох і десяти років. Вони разом з іншими дітками бавились у старому корівнику, коли несподівано обвалилась дерев'яна стіна. Дівчатка опинились під завалами. Інші діти покликали на допомогу дорослих, але врятувати сестричок не вдалося. Коли стіну підняли, дворічна Наталка вже не дихала. Десятирічну Марійку намагались врятувати медики, але дорогою до лікарні вона померла в кареті швидкої допомоги. Нині всі обставини трагедії з'ясовують правоохоронці. Вже відомо, що корівник, де загинули дівчатка, колись належав місцевому колгоспу, але після його розпаду будівля занепала, а нещодавно тут вирувала пожежа. Саме через неї, припускають правоохоронці, і обвалилась злощасна стіна.
Це було о сімнадцятій годині десятого нуль четвертого. Діти гралися, стара ферма не використовується. Раніше там була пожежа. Вони проживають за п'ятдесят метрів від місця події. Нещасний випадок. Раніше була пожежа, стіна дерев'яна, оббита була дранкою, потім поштукатурена. І трималася воно внизу підгоріло, і трималася, дуже така слабенька стіна була. І вони щось там ходили, длубали, щось хотіли написати. І там по, по, такий нещас, збіг обставин. Вітер дунув, якраз вони там знаходились. Сім'я благополучна, ще троє дітей залишилося. Винити батьків чи ще якісь таких немає. А те, що батьки не дивляться, але в селі, в селі, знаєте, роботи, старші дивляться менших.
Загибель дітей у міліції називають нещасним випадком, але остаточні висновки обіцяють зробити після проведення дослідчої перевірки, на яку закон відводить десять днів.